Друзі, всім гарного дня, на зв'язку ucrypto. За браком часу сьогодні не буде огляду ваших монет. Ну, як ви зрозуміли, пост в телеграм-канал наш ми не кидали з запрошенням кинути ваші монети на розгляд. Ось. Оскільки, ну, зараз це не дуже має сенс, оскільки головний фокус тижня він лежить в середу. Ось в середу буде оголошено рішення з приводу процентної ставки ФРС. В середу о 21:30, ну, ми ще нагадаємо в нашому новинному каналі про це. Буде прес-конференція Джерома Пауела, і от середи вже піде ціноутворення активів там ризикових на найближчі 2 тижні. Бо те, що зараз робить і озвучує ФРС, це має дуже-дуже важливе значення для ринків. Покажу вам зараз ось наш телеграм-канал, в якому ми будемо також вести, скоріше за все, текстовий переклад прес-конференції Джерома Пауела. Да. Тут у нас викладаються і огляди наші, от, щоб ви нічого не пропускали. Ну і от після огляду нашого, зараз я покажу, чим ми закінчували в п'ятницю. Да. Я скинув таку картинку, що прийшли ми в ту зону, куди ми bitcoin і чекали, і що особисто я зайшов в лонг. От, по 69, 76, 40. Лонг цей у мене актуальний і на зараз, я з нього не виходив. Ну, оскільки вихідні це такі маловолатильні дні, тому, ну, смисла особого там дергатися немає. Ось. Але пост ось був опублікований в тому плані, що на індекс S&P 500 і на NASDAQ 100 не дуже там інформація стосовно ринку праці вплинула. Ось, хоча і індекс долара, ну так, жвавенько підріс. Але підріс він не тільки із-за ринку праці, а й ще із-за того, що в середу буде знову ж таки Джером Пауелл, і, ну, ринки трошки майбутнім живуть, і от весь оцей ризик, да, він закладається в ріст індексу долара. Ось. І також опублікував, що пройшла експірація на опціони по bitcoin і ефіріуму сумарно на 2,2 мільярди доларів. І маркетмейкер, да, який завжди старається займати дельта-нейтральну позицію, да, він, коли продає кол-опціон, він відразу купує або спот біток, або, скоріше за все, він купує ф'ючерс на bitcoin. Ось. Для хеджу. Тобто він заробляє чисто на премії, да, за продаж опціону, за продаж страховки, так, грубо говоря. Ось, і все, його більше нічого не цікавить. Виросте він заробить при будь-яких розкладах. Коротше. Ось. Також у нас в каналі проводяться роздачі HOT, ну, не знаю, токена, да? Чи можна його зараз токеном назвати, чи ні, бо він ще зараз ні на яких біржах не котирується. Ось, але ми з балансу села потихеньку їх списуємо, оскільки, ну, не зрозуміло, що робити з тими монетами, які ми нафармили на баланс села. Тому ми їх розподіляємо між нашими підписниками нашого каналу, тими, хто є у нас на віллі, і щоб баланс був більше 1 долара. Ну, це сам проект HOT більше 1 долара вимагає, щоб було. Ось, також хочу показати вам новину, що leverage funds, да, фонди з кредитним плечем, наразі накопичили найбільшу в історії коротку позицію по біткоїну. Ось, ця вся історія, ну, не можна її порівнювати з тими самими там мем-акціями типу GameStop, да? Але до чого це може призвести? От якраз таки до ефекту з GameStop. Є така стратегія купувати найбільш зашорчені активи, оскільки якщо тригернути ціну спрацювання стопів або і ліквідацій, починається дуже-дуже швидкий імпульсний ріст. І на цьому, ну, це не закладає якогось там нового тренду, але це дасть змогу дуже швидко заробити на імпульсному, скажімо, такому шортовому стисненні. Ось, це якщо коротко. Тому доєднуйтесь до нашого каналу, все безкоштовно, все прозоро, заходимо, дивимося, виносимо якусь з цього користь. Окей, так, тепер давайте подивимося, чим ми закінчували з вами в п'ятницю. Да? Ось відео в п'ятницю було. Фокусувалися ми на тому, що по бітку ми чекаємо корекції в район 69 500, 68 500. Ось була така розмальовка. Так, зараз я її приберу. Так, це нам вже не треба. І дивимося на графік бітка, куди ми прийшли. Low у нас був 68 400. Так, зараз, щоб. Так, мінімум 68 405. Тобто рівно ми прийшли от в зону ось оцього такого корекційного боковичка. Ось тут. Да? От, і зараз ціна, скажімо так, щось тут собі якось дрейфує. У мене відкритий лонг, я вам показував, відкритий він по 69 76 40. Зараз я в прибутку, не в великому прибутку, по цілям, ну, я чекаю десь як мінімум район 70 500. От у мене тут алерт тут стоїть, ось десь в цей район. Потім буду дивитися, яка буде реакція ціни на ось цей боковичок. От, по моїй стратегії, яку я торгую, у мене ціна завжди ходить від боковика до боковика. Дисбаланс, баланс, дисбаланс, баланс. Ось. Тобто в нас є відео на YouTube про ці речі. Консолідація, імпульс, баланс, дисбаланс, як з ними працювати. От я так і, в принципі, працюю.
Тому такий план по біткоїну. Зайшли ми туди, куди чекали. Окей. Якщо на 15 хвилинний зайдемо, ви самі побачите, да, що отримали тут хорошу реакцію. Да. Плюс тут така річ ще була, зараз покажу, дивіться. Так, зараз щоб краще було видно. Так, зараз приберу. Дивіться, ось цей мінімум. Дивіться, його пробивають і відразу імпульсне повернення. Тобто, ну, ця реакція, вона дуже гарна. Ну і тут боковичок, я завжди казав, що ціна, боковички оці, вони завжди виступають або супротивом, або підтримки для ціни, що ми і побачили. І в нас от на вихідних, зрозуміло, ціна зафлетувала. Був тут прибуток і трошки більший, в районі 69 879, але я позицію не закривав, я її тримаю надалі. І от, ну, поближче хочу отримати ціну для закриття позиції поближче от до оцього от боковичка. Ось до цього боковичка, з якого ми от імпульсне таке падіння отримали. Я вважаю, що це падіння, оця от реакція зараз. Я от особисто так вважаю, що оця от реакція, оце реакція на дані по ринку труда, по ринку праці. От ми впали, щось трошки відкотили, і тут отаке щось пішло. А от оця реакція, оце саме реакція на те, як маркетмейкер, який виписував опціони, кол-опціони. Чому кол-опціони? Тому що минулий місяць у нас, ну, майже весь час біткоін потрохи-потрохи, але ріс. Тому більшість була в кол-опціонах. І от коли він виходить, коли він закриває свій хедж, да, який він брав під ці опціони, от він продає в ринок, і отака от у нас летить палка вниз. Ну, це так для мене. А як це виглядає для вас, ви можете написати в коментарях. Мені цікаво буде, я почитаю, порівняю, скажімо так, свої думки з вашими. Так, ну, сценарій по бітку вам описав. Очекаю такої, ну, чекаю такого от сценарію. Так, окей, по ефіру, да. По ефіру ми лишаємося от в цьому жовтому боковику. Я його тут ось при вас розширяю. Да? Так, на замок. Я вам сказав, що да, поки ми лишаємося от вище середини цього боковика, все круто. Але в п'ятницю ми його пробили, зараз ми тримаємося в нижній його половині, але все рівно ми тримаємося в цьому боковику. Поки ми тримаємося в цьому боковику, для ефіра все добре. Підуть якісь драйвери для росту в плані якихось новин по прийняттю, неприйняттю ефіріум ETF, тут будуть якісь рухи. До тих пір, ну що, ну, спекулянти чекають. Спекулянти чекають.
Тому тут нейтральна ситуація, тут нічого не зробиш. Ну, є, що є, боковик. Так, і був ще відкритий у нас лонг по BNB. Якщо згадаєте минулий огляд, да, я виділяв ось цю зону. Чому її? Дивіться, основний такий відкритий інтерес, да, на пробої ось оцієї, да, оцього рівня, на пробої він якраз сидить ось в оцьому і в оцьому часовому барі. Тобто я їх, от, ну, правильно було б виділити їх отут низ і отут там закриття, ось, ну, от в цьому от моменті. Ціна прийшла рівно, рівно, от знову таки на оцей рівень. Ось. І імпульсно відскочила від нього. На менших таймфреймах, наприклад, на 15 хвилинки, тут взагалі, ну, тут дуже от раз, ось отакий момент, два. Тобто хибне пробиття, закриття, імпульсно, да, імпульсно закрилися і пішли собі рости. Тому було прийнято рішення взяти лонг. Зараз це вже виглядає типу такої консолідації з нижнім тут пробиттям хибним. Ось, ну і взятий був лонг, ну і з цілями як мінімум десь от в район 667. Ну, тобто отримати от перекриття оцієї от здорової імпульсної палки вниз. Чому так? По-перше, що біткоін тримається, ефіріум тримається. Чому злився так BNB, не знаю особисто, не розбирався ще саме по BNB, але можливо там launchpool чи launchpad якийсь закінчився, люди, які брали BNB під це діло, почали його зливати. Але, в принципі, в минулих оглядах я писав, що я чекаю от завжди, ну не завжди, а дуже часто так на моєму, скажімо, досвіді, да, іде імпульсний вихід, плавна, плавна добійна корекція, оцей імпульс, да, такий добійний, тут і по відкритому інтересу ми бачимо скорочення, але дивіться, ціна повернулась майже в початкову точку, звідки стріляла, а відкритий інтерес ні. Він скоректувався десь рівно наполовину і прийшов він рівно в ту зону, ось в оцю зону, звідки і весь оцей агресивний момент росту йшов. Ось це мені дуже подобається. Я залонгував, якщо не помиляюсь, по 645,64, тобто зараз тут, ну, мікро якийсь там прибуток є. От, а я ж кажу, по цілям подивлюся, як буде от оце перекриття. Хай який тут 669,80, 670 доларів. Ну і потенційно от перехай. Ну, але до того треба ще буде почекати, оскільки все рівно, ну, я особисто до середи якихось там мега таких пампів і імпульсів, в принципі, не очікую. Ось.
Ну, а все інше, самі бачите, да, все так скоректувалось. Найсильніше так із альти, от, ну, із того списку, що в мене є, це виглядає тон, має вигляд такий гарний. Тон, да, INJ, да, INJ, здавалося вам, що тут можна було пролонгувати, але тут стоп отримали, тут без ніяких. Але все рівно він утримується в верхній половині оцього всього боковика. І дивимося на те, що все-таки от, ну, тяжіє ціна от до такого руху. Тобто все рівно буде пробій, можна пробувати знову заходити, знову стопом під пробійний бар і все рівно вицілювати от в район 36 доларів 50, ну, на оцей перехайчик. Ось оцей перехайчик у нас 36 доларів 51 цент. 52 центи. Отако. Все, друзі, в принципі, як на понеділок, достатньо інформації вам. Давайте ще глянемо індекс долара. Да? От в індексі долара зараз весь основний негатив сидить для крипти. Так, ладно, не будемо це так робити. Тут оця така аля там трендова, да? Пробивалась вниз, постояла, ціна повернулась. Да? Зараз це виглядає як якийсь хибний пробій. Самий такий поганий момент він ось тут. Да? Оце ось таке поглинання. Воно буде виступати підтримкою для індексу долара, коли він буде коректуватися. Ось. А він, ну, я думаю, що він буде все-таки коректуватися в середу. Ось, на даних про інфляцію і про. Я думаю, що Джером Пауелл не буде жорстким. Ну, подивимося, це мої думки таке, а як там буде, я майбутнього не знаю. Але от те, що індекс долара, да, там, за п'ятницю і зараз, от понеділок, на 1,36% підріс, це, звісно, давить на ризикові активи. Але якщо ми знову ж таки подивимося на індекс S&P 500, тут нічого страшного не відбувається. Якщо ми подивимося на індекс технологічних компаній NASDAQ 100, да, ну це ETF, QQ, кукушка в простонароді, то ви бачите самі, що він навіть вже і показує плюс 0,1%. Ось. Глянемо волатильність, підросла, впала, трохи підросла, зараз знижується. Ну, в принципі, подивимося золото, да, впало, коректується. Ну, не знаю. В принципі, я не можу сказати, що якась там паніка на ринках. Нафта, да, де сидить зараз основний такий інфляційний момент. Ну, нафта тут треба дивитися більш так глобально, але от вона в такому здоровому боковику. На часовику тут все падало, зараз так потрохи-потрохи відростає.
Ну, в принципі, нічого страшного. Головне, що індекси. От індекси, вони тримаються, вони не завалюються. Оце саме головне. Ось. Ну, а NASDAQ взагалі плюсує. Ну, а от індекс долара, да, він, звісно, зараз піддавлює ризикові активи. Все, друзі, на цьому все. Основний фокус ринку вам показав. Чекаємо середи, і от уже від тих даних, які ми отримаємо на середу, вже будуть якісь хороші такі середньострокові, я думаю, позиції, за які можна буде хвататись і тримати там надалі. Все, всім гарного дня і до середи.